Це швидкий огляд того, як визначити вид дієприкметника в українській мові. Ми зараз розберемо простесеньке правило, такий собі алгоритм, що базується на матеріалі сучасного шкільного підручника і допоможе вам раз і назавжди з цим розібратися. Отже, перше, що треба запам'ятати, це так зване правило генетичного коду. Уявіть, що дієприкметник завжди, ну от завжди, успадковує вид свого дієслова батька. Який вид у дієслова, точно такий самий буде і в дієприкметника. Це ж логічно, правда? Другий крок – це сам алгоритм з двох питань. Тут все ще простіше. Спочатку ви знаходите дієслово, від якого утворився ваш дієприкметник, а потім ставите до нього питання. Якщо це питання «що зробити», то й дієприкметник буде доконаного виду, а якщо «що робити», то відповідно недоконаного. І нарешті давайте для певності розберемо приклад. Візьмемо слово «одягнений». Так, від якого воно дієслова? Ага, від «одягнути». Тепер ставимо наше ключове питання – що зробити? Одягнути. Є. Це доконаний вид. Отже, і дієприкметник «одягнений» теж доконаного виду. Бачите, як все просто. Отже, щоб визначити вид дієприкметника, просто знайдіть його дієслово батька і поставте до нього правильне питання.